На прийом до сімейного лікаря сина Захара привела кропивничанка Леся Мазурик. Має декларації для усіх членів родини.
Десь місяць тому медсестра телефонувала, уточнювали дані.
Рік в Україні триває верифікація, тобто перевірка персональних даних пацієнтів, говорить сімейний лікар Сергій Баранов.
Верифікація, вона постійно йде, це звірка даних пацієнта, які зареєстровані в медичній системі, з базами даних Державного реєстру фізичних осіб підприємців, податкової та інших реєстрів. Ен Ес Зе У постійно звіряє пацієнтів по цим базам.
Каже, з жовтня минулого року не отримує гроші від Національної служби здоров'я за дорослих пацієнтів, які не пройшли перевірку. Із двох тисяч його пацієнтів це десять людей.
Сімейні лікарі стають заручниками обставин. Пацієнти, ми їх е, телефонуємо, повідомляємо про те, що нам потрібно уточнити їх персональні дані, але ці дані вони нам не несуть. Ну, по різним причинам. Хтось не хоче, хтось за кордоном, до когось ми не можемо дотелефонуватися, хтось просто не хоче це робити. Відповідно, якщо він захворіє і до нас прийде, ми зобов'язані йому послугу надати. Але оплату від ен ес зе у ми не отримуємо до того часу, поки його дані з державними реєстрами не звірять.
Верифікацію проводять для актуалізації даних пацієнта та усунення неточної інформації, пояснив директор Департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Під час чергового аналізу Національна служба здоров'я виявила, що є частина пацієнтів, які відсутні, не звертаються до свого сімейного лікаря, відсутні фізично, в тому числі довгий час перебувають за кордоном, при цьому йде нарахування все одно фінансування сімейному лікарю. Ну, є й варіанти, коли сам сімейний лікар відсутній і не веде ніяку практичну діяльність, але в нього теж є нарахування від Національної служби здоров'я.
З березня мали припинити оплату медичних послуг сімейним лікарям і за неверифікованих дітей, розповів директор Департаменту Національної служби здоров'я Дмитро Черниш.
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року уряд прийняв постанову, згідно якої відтермінував застосування коригувального коефіцієнту нуль до пацієнтів, яким ще не виповнилось вісімнадцять років, тобто для дітей, якщо такі пацієнти не пройшли процедуру верифікації і не мають статусу успішна верифікація. Що це означає? Це означає, що з першого березня ми не застосовуємо цей коригувальний коефіцієнт для дітей. Для дорослого, для дорослого населення коригувальний коефіцієнт нуль застосовується ще з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто з першого березня жодних нововведень не відбулося.
За словами Дмитра Черниша, на Кіровоградщині п'ять відсотків пацієнтів з медичними деклараціями у статусі неверифіковані.
В Кіровоградській області у нас зареєстровано шістсот тисяч вісімсот сорок дев'ять осіб дорослого населення. Це вісімнадцять. Із них дев'яносто п'ять відсотків, тобто п'ятсот сімдесят тисяч шістсот дев'яносто п'ять пацієнтів, автоматично отримали статус успішно верифікований, і по ним жодних е, проблем ні в пацієнта, ні в лікаря з точки зору і формування документів і оплат немає. п'ять відсотків пацієнтів, а це двадцять сім тисяч триста тридцять дев'ять пацієнтів, мають статус неуспішна верифікація. І саме з цими, з цими п'ятьма відсотками пацієнтів сімейні лікарі на сьогоднішній день працюють.
Пояснив, через розбіжність в реєстрах пацієнт не зможе отримати лікарняний чи інший медичний документ, а сімейний лікар – оплату за надані послуги.
Для лікаря це впливає на оплату наданих медичних послуг, тому що за е, ті дані, які не співпали, не верифіковані, застосовується коригувальний коефіцієнт нуль. Простими словами, тобто оплата за такого пацієнта не буде здійснена, але при цьому в лікаря залишається обов'язок надати цьому пацієнту повний спектр медичних послуг, які необхідні пацієнту.
За даними Дмитра Черниша, оплата за дітей, які не пройшли перевірку персональних даних до березня, але мають декларації, продовжується до першого липня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.